Привіт, моя люба! Вітаю тебе на каналі Пігулка від стресу. Мене звати Кулик Наталя, я практичний психолог, і тут ми говоримо про життя просто. Буду вдячна тобі за вподобайки, за коментарі, підписуйся на мій канал і поїхали! Він мене не цінує, він мене не поважає, він мене не чує, він зі мною не говорить, він тікає. Я звинувачую себе, потім його, шукаю, хто в цій ситуації винен. Сваримося, скандалимо, і це дуже виснажує та втомлює. Таке та інше я чую від своїх клієнток, у яких стаж сімейного життя складає 10-15 років. То що ж цим робити? Про це і піде сьогодні мова. Кожна з нас, вступаючи до шлюбу, звісно, мріє, щоб про її пару сказали і жили вони довго та щасливо. Та чомусь не так склалося, як гадалося. Не всі пари можуть пройти кризи у сімейних стосунках. Насправді, я радію за жінок, які приходять своєчасно на консультацію і починають щось змінювати у своєму житті. Чим раніше усвідомити причини та наслідки негараздів, тим скоріше можна вийти на нормальний рівень спілкування. Наприкінці відео я дам один міні-тест, як протестувати свої відносини в парі. Вважаю, що це допоможе знайти свої причини непорозумінь. Наразі відбувається така колективна тема переосмислення сенсу у шлюбному житті, сім'ї, пари, любові, закоханості. Тому постає питання, навіщо ми вступаємо до шлюбу, точніше сказати, раніше вступали до шлюбу. Була така колективна програма, яку можна поділити на декілька причин, з яких раніше люди вступали до шлюбу. Зараз я про них коротко розкажу. Перша причина. Протягом багатьох епох партнерство у шлюбі було простою формою для виживання, тому що вижити поодинці без підтримки родичів та близьких людей було важко, а іноді навіть неможливо. І якими б не були умови того життя, все одно краще було залишатися у шлюбі, і ота фраза «стерпиться, злюбиться» це якраз з тих пір вона осталася, тому що сім'я була прихистком від жорстоких умов того часу. Тоді й про вибір партнера у шлюбі не йшлося, вигідно, зручно, невідразливо і вже, слава Богу, можна жити. Друга причина – соціальне програмування для визнання нормальності. Що важливо мати сім'ю, роботу, дітей і ще й у певному віці. І якщо щось із цього не так, до тебе виникають питання, коли ми на весіллі погуляємо, та де там уже внуки, коли в нас будуть. І прямо виникає такий прямий тиск на тебе від близьких та знайомих людей. Тому більшість шлюбів укладалося не тому, що вони цього реально хотіли створити пару, або готові до цього, а більше для того, що так прийнято. Зловивши якусь мить закоханості, привабливості та співпадіння мінімальними цінностями, це вже був привід утворювати сім'ю або принаймні жити разом. Третя причина – велика кількість людей створювали відносини для того, щоб компенсувати те, що їм в собі не вистачає, закрити якісь дитячі травми, там не хватало батька-матері. І насправді вони дуже різні, але на це закриваються очі і несвідомо притягувались до протилежності своєї натури. Спокійна – імпульсивний, тихий – голосна, сором'язлива – відчайдух і таке інше. Люди у щасливих парах теж можуть відрізнятися темпераментом та інтересами, але в їхніх стосунках обов'язково присутні дві головні речі. Перша – це кожен з них самодостатній і не потребує заповнення порожнечі всередині себе за рахунок іншого. Кожен сам по собі вміє жити цікаво, з радістю, має свої власні інтереси та свою власну думку. Друга річ – це те, що вони мають однакові життєві цінності – сім'я, діти, батьки, відпочинок тощо. До тих пір, поки ми самі дисгармонійні та відчуваємо внутрішню потребу, щоб мене цінували, мене поважали, мене хвалили тощо, то й любе бажане партнерство буде будуватися в надії отримати зовні те, чого немає всередині. І твій біль виникає, по суті, від того, що колись ти сама себе ошукала з приводу свого обранця, адже виявилося, що співпадінь було занадто мало, це зазвичай виражається взаємними претензіями та звинувачуваннями один одного. Але якщо все ж таки базові цінності збігаються, можливо, треба тільки навчитися кожному заповнювати себе самостійно. Для багатьох це стає відкриттям, що відносини з іншим починаються в першу чергу з власного ставлення до самого себе. Як тільки хтось один в парі починає міняти своє ставлення, а зазвичай це жінки, відтоді і відкриваються нові можливості гармонійних стосунків, оскільки чоловік буквально заряджається довірою собі і починає краще усвідомлювати себе біля такої жінки. Головне в парі дотримуватись принципів чесності, свободи, поваги та самодостатності. Тепер міні-тест, той, який я обіцяла на початку відео. Найди в собі чесні відповіді на такі запитання. Назви три слова, чого мені не вистачає в моєму чоловікові. І Найди три слова, чого моєму чоловікові не вистачає в мені. Постав відео на паузу, дай відповідь, і ми продовжимо. Хто сміливіший, пишіть в коментарях, що у вас вийшло. Запитання на завдання. Якщо ти не можеш так одразу відповісти, чого він від тебе хоче, то як же ваші стосунки будуть гармонійними? Коли він точно тобі казав, чого не вистачає? Легкості, м'якості та теплоти. Він не відчуває цього від тебе. Чоловіки це кажуть, але не в кожної є сміливість почути це. Тому спробуй ще раз, як ти сама думаєш, чого саме не вистачає твоєму чоловікові від тебе. Знаю по собі, біль засліплює, і тоді здається, і ключове слово тут здається, що я біла і пухнаста. Це ж він, гад такий, все руйнує. Але цей біль, те, що ти терпиш його, ані трохи не допомагає. Від цього терпіння немає ніякої користі ані тобі, ані оточуючим. Не для того мама квіточку кохала, щоб вона стала терпілою. Тому мій посил для тебе сьогодні – познайомся з собою, хто ти, для чого ти тут, яка твоя цінність. Віднайди все це в собі і потім відтворюй це у стосунках з чоловіком, з яким тобі цікаво пройти по життю. На сьогодні в мене все. З вірою у твій потенціал, твоя Наталя. До наступних зустрічей. Пока-пока!